Вот так, брат. Тут, видишь, много работы, на самом деле. Прям очень много.
Так, берем шаву пополам.
Можно вообще уже певчанского и нормально. Это зверь, брат.
Брат, не спортивний.
Вона так нормально, що пізда. Єдина машина, на якій мені дуже пиздець як тяжко їздити станом на зараз, то
Брат, это чемпионский болид. Будет дым.
Що ти, старий?
Готуємо.
Здохнуть можна.
Що сьогодні по температурі?
За до хрена.
Сели сильно, третья это первая. Типа включаю хоть и третью, а это первая, понял? Но вот тут закрутили, может, сильно, чуть расслабить. Но я включаю третью, сразу ты, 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 ты.
Що в нього?
ДТП.
Що сталося?
То не постановці. Так. А жопу туди? А ти сюди, а жопу що не сидиш пригнув? Я їбу, то ти.
Так я туди залетів, а Лука їхав другим.
Візуально все ціле, сходження треба поправити.
Короче, курьез, братва. Все все понимаю, едем на фиолетовой тридцаточке.
Як апарат? Завтра буде готовий?
А він вже готовий.
Маю на увазі.
Що?
Все, що з ним сьогодні було, все ок?
Та. Тільки по жопу трошки зігнуло, але воно на хід не впливає. Всі несучі частини на місці.
Я считаю, твою сессию хуже всего проехал. Садитесь, открывайте. Можно, да.
Поділись емоціями від колишньої.
Колишній. Ну, щось воно вміє все-таки. <laughs> Щось воно вміє, трохи треба вспомнити. А так, пушка, бомба. Думаю, завтра буде все окей. Та і все.
Сам як чувствуєш машину нормально?
Братух, я всегда нормально.
Get the fuck up. Simon says, get the fuck up.
Гарної неділі всім поціновувачам дрифтингу. Ми раді вітати вас на четвертому раунді bitlook PRO-AM Drift тут, у файному місті Львів, на стадіоні Арена Львів.
Тобою є герої поза кадром насправді.
Y'all know the name.
Нас в принципі, не ламали.
March ain't a damn thing changed. You all up in your inebriated.
Тільки коробку сцеплення замінили вночі.
Original plan, you deviated.
Кому?
I pain with long-term
Юрій Рибаку.
Вообще спали хоча б?
Кілька годин.
you sold platinum around the world. I sold one in the hood. But when I'm in the street and shit, it's all good. Assume the motivator boom, control the game like Tomb Raider, rock clock, dollars flip, tips like a way to block shots. Styles greater, let my lyrics anoint.
Юрій Naklitskyi з міста Львів. Його перша спроба кваліфікації. Непогано друга зовнішня зона, перекладка. Третя зовнішня також гарно від Юрія. Додав кута трошки перед перекладкою в п'яту зовнішню Юрій Naklitskyi. Рухаємось далі. Юрій Naklitskyi з міста Львів, команда VRS, Виговський Racing School. І його друга спроба кваліфікації. Непогано в першій зовнішній зоні, перекладка в другу також гарно. Прямо по лінії втримується Юрій. Третю не дотягнувся до зовнішньої лінії, але зону заповнив повністю. Гарно, четверта є колесо за межами, незначно так, на секундочку буквально. Гарний заїзд від Юрія Накліцького. Рухаємося далі. Наступний учасник з міста Львів Юрій Рибак. І його перша спроба кваліфікації. Поїхали. Ох, перебрав трошки з фліком Юра. Ні, фух, не дістав до бетонних блоків, слава Богу. А далі як гарно третя зовнішня. Ну, трошки недобре було в першій частині траси, але другу частину траси Рибак показує досить непоганий заїзд. Юрій Рибак і його друга спроба кваліфікації. Місто Львів на трасі. Я хочу, щоб трибуни трохи прокидалися. Втримується на трасі, буквально там одним колесом двічі вийшов Юрій, хоча його перекладка з першої зони була досить пізньою. Ми тут на суддівській вежі навіть трошки зажмурились. Рухаємося далі. У нас на трасі Кирило Улибін і його перша спроба кваліфікації є ініціація. Так, це його перша кваліфікація в житті, можна навіть так сказати, дебют в змагальному дрифтингу. Тому будемо вважати, що це перша спроба як тренувально-прогрівочна. Все повз задані зони. Я нагадаю, що це його перші змагання, друга кваліфікаційна спроба. Є перша зона, перекладка. Друга зона непогано, корекція по куту, але втримується в зовнішній зоні номер 2 Кирило. Ух, яка перекладка, третя зона непогано. Внутрішня, зібрав. Четверта, ну є питаннячко до кута у Кирила.
Також не без корекції він це робить. На старті Артур Ялама з міста Одеса, команда VRS. Так, є старт. Артур Ялама, вибачте. І його перша спроба. Є ініціація, перша зона. Перекладка, друга зона непогано. Вчасно заїжджає, але покидає межі зони Артур. Ледь дотягується до третьої зовнішньої. Запізнюється в четверту і в п'яту відповідно. От з п'ятою вже все гаразд у Артура Ялами. Шоста також. Це Артур Ялама, його друга спроба кваліфікації. Гарна ініціація і друга зона від Артура. От, не до кінця втримується в другій зовнішній зоні, але продовжує свій заїзд Артур Ялама. Ну, знову ж таки, не втримується в п'ятій зовнішній Ялама. Не без корекції, але продовжує тиснути на гашетку.
Та чесно, на тренуваннях було ліпше. І щось. Ну, типа, я думаю, що плюс-мінус, але типа можна було краще.
Та ні, ти нормально проїхав. Ну,
Трохи десь містами накосячив, але типа.
перша зона.
Я думаю, що все буде чітко. А далі як Бог дасть.
Як заїзд?
А?
Як заїзд?
Бомба. Чітко. Чекаємо зараз результатів. Думаю, має бути нормально.
Юр, і що ти скажеш? Я бачу, ти файно йшов, ні?
Давно їхав. Як какашка він їздить завжди, в нього завжди тік сход, він вічно плаче, блядь.
Ні, то вирішиш той момент.
Він вічно, отова фігня є, коли не, я їду, я говно. Все, продаю машину, за 8 забираю.
Вже не продасть, все, вже срака збита, целка знищена.
Що будемо варити, рівняти, складати треба? Чи ж може Марсел, доварити кусочок?
Неприємно, в мене дуратка як від пулі.
Прям тюпай.
Друге місце 90 балів, перше місце 92 бали. Переможцем кваліфікації четвертого раунду bitlook PRO-AM drift стає Юрій Naklitskyi. Так, давайте швиденько пари.
Чувак.
Зараз увага!
А є швидка, дайте швидку.
Дайте швидку!
Правиш його додому, Юр.
Увага! Напрямовуйте зараз ліву частину сітки, бо вам після брифінгу треба буде одразу готуватися на виїзд. Відкривати топ-32 буде пара Юрій Naklitskyi і Юрій Рибак.
Чекай, дай мені
Дай чоловіку віддихатися.
Вітаю. Ти довольний?
А ти як був?
Звісно. Я думаю, що зараз має бути так само добре.
Дай йому того диму, напхай йому, не слухай його! Напхай йому в ті двері, блядь! Юра! Не ведись, дай йому в двері, блядь! Будь пацаном!
Юрій Naklitskyi проти Юрія Рибака. Обидва з команди VRS. Нагадаю, Naklitskyi лідирує, Рибак його переслідує. Ініціація. Naklitskyi широко, Рибак близько. Пересидів у базі у Накліцького Рибак. Зачепив його автомобіль. Так, є ініціація. Naklitskyi привідпускає Рибака і Рибак, в свою чергу, демонструє гарний заїзд лідером. Naklitskyi розуміє, що має певну перевагу, не ризикує під'їжджати до свого партнера по команді. Продовжує просто його переслідувати з безпечною дистанцією. Андрій Столяренко, команда ORP Motorsport проти Артура Ялами, команда VRS. Є ініціація, далеко Ялама. Столяренко. Непогано. Ну, можна було бути ширше. Ялама дуже вузько і щоб це не було йому проблеми. Непогано Столяренко в зоні номер 3. Синхронна перекладка від Ялами, але не може навіть з меншим кутом Артур Ялама не може скоротити дистанцію. Не може наздогнати Столяренко. Столяренко не дотягується, до речі, до шостої зони. Пу-пу-пу. Артур Ялама в ролі лідера. Андрій Столяренко його переслідує близько. Столяренко, Ялама. Ой! Столяренко не залишає місця Яламі на перекладку вже з першої зони. Ну, а ми рухаємося далі. У нас на старті є наступна пара. Це Василь Семенов з міста Хмельницький та Кирило Улибін з міста Львів, команда VRS. Тримується в межах зони номер 2 Семенов. Улибін скоротив дистанцію, але помиляється з перекладки. Вирівнює автомобіль і дарує перевагу своєму супернику Василю Семенову.
Є старт. Повільно Улибін, Семенов намагається працювати з цим темпом. Улибін потрапляє в зону номер 2. Семенов поряд. Синхронно Семенов, Улибін. Третю зону заповнює непогано. Семенов близько. Синхронно Семенов. Пізно Улибін перекладається в зовнішню зону номер 5. Семенов не відпускає свого лідера. Синхронна перекладка. Василь Семенов з'їдає лідера до фінішної лінії.
Ну, це победа так себе, это Кент, поэтому мы его любим, ценим. Он наш.
На всі гроші. Все, то бажаємо їхати на всі гроші, кайфово заїзд.
Друзі, а ми розпочинаємо стадію топ-16. У нас на старті перша пара. Юрій Naklitskyi переможець кваліфікації і Кирило Чаплигін. Naklitskyi, як я вже казав, кожен заїзд сьогодні починатиме в ролі лідера. Чаплигін його переслідує. Ну, поки що Naklitskyi гарно справляється з задачами лідера. Кирило Чаплигін, оу, дуже грубо помиляється. Напомилявся Чаплигін в своєму заїзді чейзером. Юрій Naklitskyi при цьому все виконав досить непогано. Ну, власне, результати кваліфікації підтверджують те, що розібрався Юрій з трасою, розібрався з тим, як її проходити. І, відповідно, ось, будь ласка, ми бачимо якісні заїзди. Кирило Чаплигін в ролі лідера. Юрій Naklitskyi його переслідує. Непогано Чаплигін, Naklitskyi. Було б непогано скоротити дистанцію. Чаплигін є третя зона. Naklitskyi нарешті близько. Синхронно близько Naklitskyi, Чаплигін. Ну, можна було б ширше в п'ятій зовнішній. Ой-ой-ой, там цілих два колеса десь було за межами траси на виході з п'ятої зони. У Кирила Чаплигіна Юрій Naklitskyi все відпрацював. Так, рухаємося далі. Наступна пара на старті. Артем Хорольський буде починати цей заїзд в ролі лідера. І Артур Ялама буде його переслідувати. Поїхали. Далеко Ялама, Хорольський працює лідером, як задали судді. Ялама. Ох, небезпечно. Артур скоротив дистанцію і тут все. Передумав їхати боком. О, ні, згадав, що все ж таки дрифтинг – це змагання в керуванні автомобілем в стані заносу.
Є ініціація. Ялама широко, Хорольський близько. Ой-ой-ой, помиляється Ялама, збиває повністю конструкцію з пластикових блоків. Добре, що вони пластикові, а не бетонні.
Треба чуток менший зробити. Що добре? Зробив 1,3. Ні, 1,4, 1,4.
Добре.
Типа, вже так щось трохи слизькувато, але ще їхати можна.
Тигр, бля.
Топ-8!
Тігр, тігр, топ 8.
Топ-8!
Давай, чуєте, покажіть мені хтось трансляцію. Там мені треба, ну, блядь, бачите, що я, блядь, начудив.
Показую тобі, на, дивись.
Юрій Naklitskyi, місто Львів, команда VRS і Іван Колобов, місто Київ, команда Чайка Скул. Поїхали. Naklitskyi починає в ролі лідера, Колобов його переслідує. Є ініціація. Синхронно Колобов. Naklitskyi широко гарно другу зовнішню лінію їде. Синхронно Колобов. Naklitskyi непогано в третій, хоча можна було бути ширшим. Близько Колобов перекладається за Накліцьким, а ось з останньою перекладкою трошки запізнився. Naklitskyi продовжує виконувати завдання лідера досить непогано. Колобов його з'їдає. Так, помінялися учасники місцями. Є зелене світло світлофора, є старт. Поїхали. Ініціація. Колобов агресивно втримується в межах траси. Naklitskyi треба скорочувати дистанцію. Поки що Юрію це не вдається. Іван Колобов так само, як і Naklitskyi в своєму заїзді лідером, недостатньо глибоко в третій зовнішній. Naklitskyi втратив свого лідера якраз на зв'язці поворотів третьої, четвертої, п'ятої зони.
Це дріфт. Це нормально. Прям, блядь, ну я чесно, я не поняв нахуй вообще, що робиться. Він їхав просто їбейший.
Так їде, блядь, ця от ГТХ їде так само, блядь, сам заїхав, і він робить таку хуйню. І Артур робить таку хуйню на зайці теж, блядь. І він з тої хуйні виїжджає, а ти вже нікуди не їдеш більше, блядь. І це пізда.
Та він, ну, типу, ні, та він,
Ну це правда,
Ну дай коментар, ну. Коментар дай людей.
Але скажу по правді, ну, типа, за ним, з одної сторони було комфортно їхати.
Ну так.
Але диви.
Але ти літом пахнув піздець.
Я піду.
Just wanna pay my bills, rapping about the way I feel. Oh yeah, I just wanna make a couple mil, leave it to the fam and the will. Oh yeah, I just wanna sign a record deal, maybe buy a house up in the hills. Oh yeah, might not be the best in my field, but I guarantee that I'ma die real when I grow up. I just wanna pay my bills, rapping about the way I feel. Oh yeah, I just wanna make a couple mil, leave it to the fam in the will. I just wanna sign a record deal, maybe buy a house up in the hills. Yeah, I might not be the best in my field, but I guarantee that I'ma die real when I grow up.